Році зустріч динамівців Києва і Ленінграда. Команда київського «Динамо». Гості з Ленінграда. Прапор піднятий. Спортивний сезон відкрито. Гра почалася у швидкому темпі. Обидві сторони приклали багато сили майстерності для досягнення перемоги. М'яч блискавично переходив від одних воріт до других. Після впертої боротьби матч закінчився з рахунком два один на користь киян.